Ну що, мої хороші, нарешті до нас добрався наш гість, і це Gorim. Привіт!
Привіт, привіт всім.
Ура, ти у нас!
Угу.
<laughs> Слухай, обожнювала і обожнюю, звичайно, твою пісню. Я на неї кажу рож... розе, але ти сказав, що це роже.
Так.
Я думала, що ти її сам співаєш, а потім дивлюсь, а там в тебе ціла банда.
Там аж, да. <laughs>
<laughs> З ким, з ким в тебе є взагалі, зараз ми будемо далі знайомитись, я просто хочу з приводу цієї пісні, це моя хотілочка, сорян.
Угу.
Розкажи, чого там, чого вас аж троє? Да? Троє там?
Ну, так захотілося. Це, е, це Серега Юзвік, ми з ним не один трек вже зробили.
Бо так і все.
Е, і це Міша Галактіонов, ем сі Rap.
ем сі, угу.
Так, е, я...
Реп.
Він барабанщик і репер, і взагалі він дуже хороша людина, дуже круто фристайлить.
І хороша людина. В Ракамакафо таке робить, ні?
І Ракамакафо?
Да, фрістайла. Ну, ти ж теж старий, ти ж, ти ж знаєш цю пісню, боже.
А, ну, так. Угу. Дякую, дякую.
<laughs> Прошу, <laughs> звертайся.
<laughs> Тоже старий.
О, давай, вали студію, все як завжди, давай.
Угу. Е, так, і ми просто вирішили, що треба зробити разом трек, і була така, ну, була пісня, була спочатку пісня інша, насамперед, була музика на цю пісню.
Угу.
Але там щось було там про Міс Україну, про Потапа, це...
А, я поняла, ви вирішили пере...
Так, ми такі, типу, ні, давай. І переписали просто, і я...
По-дурацький текст написан, да, чи як там?
Е, ну, нас, насамперед, я потім зрозумів, що я спочатку писав саме цей текст, а потім я чомусь вирішив її переписати. Тобто це кілька разів переписана пісня. Тобто це перший варіант саме про е, там, роже, рож, рожеве, про рожеве.
Угу.
Просто пісня про рожеве. І так, там три людини співає. Е, я, Серега і Мішка.
Окей, тепер буду тебе знайомити і вас, глядачі, слухачі, знайомити з нашим Gorim. Це український музичний проект, учасник «Голос України».
Угу.
Який, до речі, сезон?
Е, два сезони. Я два рази був так.
Два сезони. Ага.
Е, у сьомому сезоні і у одинадцятому.
І, звичайно ж, харків'янин. Це я наголошую, тому що харків'яни зараз наша гордість. В Харків часто їздиш?
Ні, не часто. Ну, я не знаю, там не дуже добре <laughs> зараз.
<laughs> Ну, ми скажемо так, не дуже тихо.
Так, не дуже тихо. Ну, рідко їжджу, але, ну, так.
Давай тепер трохи про голос поговоримо. А, чому ти вирішив піти одразу на два сезони? Типу, один раз не переміг і пішов ще раз. Чи як це було?
Я перший раз це було, був сьомий, був сьомий сезон, мені просто всі казали: Вітя, Вітя, ти співаєш, іди, іди.
Переліку?
Я подумав, Е, сука, любов.
А що ти там співав? А можеш ти зараз трошечки...
М?
Можеш трошечки наспівати?
Е, російською?
Ну ладно, а я думала, ти переведеш в голові, знаєш, <laughs> ладно, ладно.
Ось як рухалась ця та, та картина. Ну, пам'ятаєш?
О, бачиш, бачиш, молодість, талановита людина одразу видно, от.
<laughs>
О, бачиш?
Так.
І потім ти вирішив на другий, на друге коло піти.
Я просто перша людина, яка забула слова на голосі.
Я думаю, не перша. Думаю, просто ніхто більше не, не признається.
Ні, я... Ні, саме на голосі перша.
Це було, це був сьомий сезон, да?
Це був сьомий сезон, я просто...
І що ти зробив тоді?
Я просто замовк. Ну так, я...
Серйозно?
і це була пісня «Я солдат», яку, ну, яку всі знають, знали і всі співали, але я тоді так перенервував, і це була така велика сцена для мене, що я просто вийшов.
Ага. Ні, ну це справді велика сцена, це, ну...
Е, так, я тоді вийшов і щось, е, я виходив, думав, хоч би не забути слова, хоч би не забути слова.
І забув.
І забув слова, так.
<laughs> О, ну да, да.
Так, ну, а потім я просто вирішив повернутись в одинадцятому сезоні. Ну, в першому я був в команді у Бабкіна, а потім ні.
Сподобалось? Ні? А чому?
<laughs>
Типу, не давав якоїсь е, критики, там, не знаю, не розповідав, чи просто не твоя людина?
Ну, просто така не моя людина.
Угу.
Так, думав, що моя, але ні.
Ага.
А з Тіною вже було більш, так, одинадцятий.
Далі ти був у Тіни, да? Це був який сезон? Ага, як тобі? Ну, там, мабуть, було краще, ні?
Так, так, Тіна, ну, Тіна, да, вона така, ну, прикольна вона, <laughs> коротше.
Конструктивніше.
От, і вона займалась своїми підопічними, ось, і було цікаво так з Тіною працювати.
Як ти вважаєш, от, от такі от участі в таких телевізійних шоу, вони дають справді пінок оцей до зіркового шляху, чи навпаки заважають, і потім оці от контракти, це все воно десь дає про себе знати?
Я думаю, що якщо ти молодий артист, я вже не молодий артист, <laughs> як, як ти вже підмітила.
Ні, ну,
<laughs>
я дуже добра. <laughs> Ну, ти просто е, м- юний.
Так. Я думаю, що так.
О, бачиш?
Я думаю, що молодий артист має піти і просто перевірити себе. Це така закалка.
На сталеві е, екс.
Так, на сталеві.
<laughs> Да, ага, я поняла.
Тому що, так, це велика сцена, можна і забути слова, і просто потім вирішити, що не так страшно забувати слова. Хоча в мене був такий період дуже важкий з цим пов'язаний, але це треба пережити, і, і ти потім розумієш, що Ну, найстрашніше, наприклад, що могло статися на сцені, вже сталося, і ти такий, і ти просто, ну, і ти просто наступний раз, коли боїшся сцени, виходиш на сцену і такий думаєш, так, ну я ж, типу, живий.
Вже це, це ж було вже.
Так, так, це було вже, я ж, типу, живий, нічого зі мною не сталося. Е, ну, знаєш, типу, ти просто вже виходиш більш, ну, коротше, це досвід і все. Тобто, чим більше досвіду, тим кращий артист.
В який момент ти вирішив е, так, з Віктора стати Gorim? І взагалі, чого Gorim? Що це означає? От, давай тепер розберемося з твоїм псевдонімом.
Ну, це ще давно, це ще давно з Харкова. Це такий, це таке російське слово було.
Я думала, сіяй, сіяй, сіяй.
От. <laughs> І так, я просто тоді назвався, і зараз я просто думаю, що я, ну, не хочу переназиватися, тому що вже це такий, ну, типу, і воно як вже не сприймається як російське слово, мені здається, просто таке Gorim, і все. І
Ну, в кінці ти вирішив поставити Gorim і знак оклику. А от що це знак оклику? Це аби тебе ідентифікувати якось отак от по-іншому.
мені так подобається просто.
А що не знак питання?
<laughs>
<laughs> Я якась почемучка сьогодні, ну.
Ну так, ну, ну тому що, тому що так, люди на радіо зазвичай почмучки, це нормально.
Вот так.
Е, так. <laughs> І...
Люди на радіо. Так тепер я називаюсь не, не ведуча, а люди на радіо.
Ну, люди на радіо, так.
О, да, передаю всім колегам привіт. Люди на радіо.
Угу.
Угу.
От, і, ну, просто знак оклику, я не знаю, це так, ну, це така фішечка просто невелика. Мені здається, вона вирі...
Типа Gorim, да, типа отак десь.
Gorim! Так.
Ага, я поняла.
Угу.
Угу. Сьогодні ми з тобою поговоримо ще про твій трек «Insomnia».
Угу.
Вот. Я не гуглила, що це означає, може, ти мені переведеш.
Це безсоння.
Ага.
Ну, це англійською безсоння. А може латинське, латинське коріння.
Ну, латинське, так чи <laughs> англійське чи латинське? If you know what I mean, це все, що я знаю, до речі, по-англійськи. Ну.
Ну, insomnia – це англійською, англійське слово з латинським коренем.
Так. Дивись, я тепер пропоную зараз послухати тречочок, і далі ми з тобою продовжимо знайомитися. І не лише знайомитися, ще там поговоримо, я тобі ще пару завдань поставлю. Ну, в общем, побачиш, да?
Окей, окей, окей. Давай послухаємо.
Давай.
Ти про мене дбай, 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 дбай.
Нарешті ти почув свій трек у нас в наушниках в студії.
Нарешті, ніколи не чув свій трек в наушниках.
Бачиш? Не дякую, не дякую.
Угу.
Будь ласка, все для тебе, все для наших зірок. Слухай, розкажи е, мені, будь ласка, хто тобі пише музику, чи ти сам собі пишеш взагалі? Як, як в тебе відбувається цей творчий процес створення музики?
Я сам пишу.
Всі пісні.
Ну так.
Знаєш, просто я переслухала, ну, скажімо так, більшість твоїх пісень, і вони всі максимально в різному стилі.
Угу. Угу.
А, чого?
Чого, чого так?
Тому що такий настрій в мене. Який настрій, така і пісня.
Чи ти в пошуку, чи це може пошук в тебе, чи ти, е, може, ти колись оприділишся?
Ем,
<laughs>
я не знаю, мені здається, просто це дуже скучно.
В одному, да, стилі?
Е, ну так, тобто мені просто здається, що артисти, які визначились, типу, вони просто, ну, починають себе якось, е, як, тірять себе,
Угу. Втрачати.
втрачати.
Угу.
Тобто, а коли ти, ну, коли ти завжди в пошуку, це дуже цікаво і завжди ти не, і, і, і слухачі не знають, що від тебе очікувати, і ти сам не знаєш, що від себе очікувати.
Ти, типу, збираєш кожною піснею різний, різних людей. Там хто більше репчик слухає, хто більше мідлячки.
Ну, може, може, але репчик я ніби не роблю поки що.
Ну, і маю на увазі таке ар енд бі-шечку, да, таку.
<laughs> Ну так, так.
Угу.
Тобто, ну, в принципі, все одно ці всі треки об'єднуються моїм голосом, там, тембром і все таке. Тому я думаю, що це не так страшно. Тобто, я думаю, я, мені просто хотілося, наприклад, якось розділити. Тобто, якщо я роблю якісь такі більш веселі пісні, там, типу як «Котики на сонці» або «Роже», я думаю, що я просто там мені зручно робити це в дуеті з Юзвіком, Серегою.
Угу.
Там, а те, що...
Він, він тебе розуміє, да?
Так, так. Ну це такий фанк, трошки е, більш старий вайб, і ну, у нас добре виходить ця музика.
Угу.
От, е, разом. А теж, а щось таке більш сучасне, або, ну, мені вже, мені здається, самому е, простіше це зробити.
Ну, в тебе немає поки що такого, типу, що я от тепер буду співати там лише от в такому стилі і все.
Ось. Ні. Я думаю, що тільки можна так альбомами судити, тобто, якщо там буде, наприклад, альбом, але я не знаю, чи ну, треба його писати зараз, чи треба відкладати, чи треба просто пуляти треками різними. Але якщо робити вже альбом, то він має бути в одному якомусь стилі.
Коротше, ти поки синглами, да, випускаєш і все.
Ну так, тому що в нас такий час, що людині дуже важко увагу її сконцентрувати на чомусь одному, і тому просто так все працює. Тому що якщо випустити альбом, мені здається, що ні, ніхто не дослухає до третьої пісні.
А в тебе таке буває, що, наприклад, там хтось тобі пише аранжування, да, і, ну, от, і тобі не подобається, а ти боїшся образити.
Угу.
Типу, такий, ну, повне дерьміще, <laughs> знаєш, ти, ти такий прям...
Е, типу, не подобається чиєсь? Е, чи...
Ні, ну, типу, там, ти працюєш з кимось, да, над, над піснею, і взагалі от не впопад тобі не подобається не те, що ти відчував.
Угу, угу.
Що ти, що ти в цей момент зробиш? А людина твій друг, да? Я так розумію? <laughs> Мюзик.
А, ну, хто, а, хтось, зро, хтось робить, або друг якийсь кидає щось послухати своє, так, типу, і я...
Ну, типу, або так, або коли ти свою пісню робиш з кимось, і тобі роблять не так, як ти хочеш.
Ага.
Що ти робиш? Б'єшся?
Ні, я, я ж, ми, ми, ми працюємо разом, тобто це такий творчий процес, де немає вліво-право, мені здається, тобто
<laughs> В драку не лізеш? Скільки часу займає от, от така от творчий процес над однією піснею?
по-різному. Це може бути просто і за два дні зробитись, а може це і місяцями тривати. Це вже в залежності від пісні. Більше над піснею не так важко працювати, ніж над тим, що після пісні йде. Тобто, коли ти її випускаєш і її просуваєш якось. Оце вже інша робота, мені здається. Мені просто дуже зручно, ну, робити музику, сидіти в студії і, типу, я в своєму, я в своєму, як ти тут в своєму царстві, так, радіо, да, царстві, государстві радіо, я так думаю, що ти тут відчуваєш себе як вдома, так, ти прийшла і така, так.
Ну, звісно. В государстві. <laughs> Ну да, почистила зуби, знаєш. <laughs> Нормально, все як завжди. Випила каву, сходила там в душ.
Угу. Так, і я так, також на студію, типу, приходжу, і мені дуже зручно, а потім вже починається ця робота, типу, е, треба е, залити трек на лейбл, треба все написати, всі прес-релізи. Я це...
Ти сам це все робиш, чи є людина, яка цим всім займається?
Так. Ні, я сам це все роблю. В мене свій лейбл, я сам е, займаюся розсилкою, сам займаюся, типу, цим піаром. Тут просто я за цей час, що я роблю музику, <laughs> за цей час, що я роблю музику, мені здається, я вже і так всіх знаю, <laughs> кому писати, де що, ну.
Чоловік-оркестр, що тут скажеш? І що ти пишеш, там якісь скидаєш якісь фотки цікаві, такий, привіт, в мене тут нова пісня, ой, не тобі, сорян. <laughs> Ні, такого нема.
<laughs> Ні, ну це звичайно, як у всіх прес-пак, в якому є всі файли, історія, прес-релізи і все таке. І, в принципі, просто я розсилаю, там пишу так: привіт, в мене вийшла нова пісня, підтримай, будь ласка, і так далі. О.
Я тобі пропоную пограти.
Так.
Отак от, хоп, хей, ла-ла-ла, дивись, е, зараз буде у нас така рубрика «Що за войс?». Я перевірю, наскільки ти добре знаєш український шоу-біз. Я тобі включаю голос людини, а ти кажеш мені, хто це.
Угу.
Окей, готов?
Так, так.
Готов, да?
Звичайно.
Ну, давай, давай спробуємо, давай.
Що за Voice?
І так.
Звичайно, я на це все ображаюся. Звичайно, я ніколи не терплю одне слово. Я ніколи зрадником не був в житті.
Хто це?
Я ніколи не був... Хто, хто може казати, що я ніколи не був зрадником?
А давай по голосу, давай, давай по голосу.
Звичайно, я на це все ображаюся. Звичайно, я ніколи не терплю одне слово. Я ніколи зрадником не був в житті.
Ой, я не знаю, може...
Людина з довгим волоссям.
З довгим волоссям?
Да.
Гіга?
Зорі прозорі горі. Вам спиться чи не спиться?
А, а, Олег Винник?
А, да, це він, молодець, майже сам вгадав. Давай наступний.
Ну, майже Гіга.
Получилась така пісня. Зняли цей кліп, де летять наші бджоли, жалять орків.
А, ну, зрозуміло.
Хто це?
Це я просто е, відчуваю вуса е, над губами, <laughs> а в мікрофон труться вуса.
Хто це? Хто? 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 Да, труться об, <laughs> об наушники. Да, хто це?
Е, ой, це треба ж все згадати.
Павло?
Павло Зібров, так.
Да, що б ти без мене робив? Давай далі.
Подивись на себе в зеркало, потім подивись на мене. Понімаєш, де я, де ти? Дура, дура, дура.
А, ну, по, по, по сміху це можна зрозуміти, що це Полякова.
Да, далі.
В мене вже питали після, після деяких сенсі, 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 сенсаційних таких, знаєте.
Ну, це зрозуміло, це. Це наш казковий мер.
Да.
Так, так.
Віталій Кличко, да.
Віталій Кличко.
Давай, ще два.
Ліда! Ліда! Їдемо в Шотландію.
Сердючка.
Любименька моя, да.
Шотландію!
І я їду в
Угу.
Це за Вінницею.
Шотландію. <laughs> Давай останнє, це вже не наше буде. Буде не наше. Давай.
Instead of doing bondage and hurting yourself, it's all about men get off on being tickled.
Ну, готово?
Bondage. Карді Бі? Ні?
Ні. Упс.
А, Брітні Спірс?
І це правильно.
Mm, де оплески?
Правильно. Да, вот сейчас, сейчас, включай, почекай. Є. О.
А, ну, то я без оплесків вже не можу.
Бач? Правильно, правильно. Без них ніяк.
Ну так, звичайно.
Хочу, знаєш, повернутися а, до тебе, як до артиста, який пройшов голос. Як ти думаєш, чи маєш ти нести якісь, знаєш, такі е, відповідальність, я хотіла сказати відповідальність, відповідальність перед глядачем, що, типу, ти не можеш зараз просто от піти і завершити кар'єру, да, як, е, що тобі треба рухатись далі, чи ти такого не відчуваєш, такої відповідальності?
Я думаю, що... Ну, я не відчуваю такої відповідальності. Може, коли в тебе мільйони слухачів, е- може, може бути. Е- коли ти більш такий нішевий артист, то так. Просто в нас таке, е- ну, так, таке буття життя в українських артистів, що насамперед дуже складно бути артистом саме в Україні, тому що в нас не налагоджений там процес з виплатою і роялті, і всі, всіма цими штуками.
Коротше, фінансово важко зараз, да?
Так, ну, фінансово і взагалі складно, тобто особливо, якщо ти, ну, сам все робиш. Хоча, коли ти сам все робиш, фінансово це легше набагато.
Ні, ну, понятно, не треба там команду наймати.
<laughs> Тому що не треба, та, не треба платити багатьом людям.
<laughs> Собі платиш.
От. Так, сам собі платиш.
Багато?
Ні, небагато.
Небагато собі платиш? Ну так, небагато собі платиш.
А? Ні, так, на бутерброд.
Ну, теж нормально. Теж нормально.
От. Е, ну, і просто зараз важко людям, в принципі.
Ну, але таку відповідальність ти тоді відчував після двох оцих от е, голосів, да, що тобі от після того, як ти вже побував на телеку, да, скажімо це так, ти маєш далі рухатись вперед.
Угу.
Ти не можеш вже сказати все, ну я, напевно, співати більше не буду, піду я в айтішники.
Я думаю, що е, телек... Я просто не можу не займатися музикою. Це, ну, це, ну, ну, тому що ось, ось так.
Why?
Я все одно, я колись займався, я був інженером, шість років працював конструктором.
Інженером чого?
Чого я тільки не був інженером. Е, я був інженером і військової техніки, і я колись був...
Нічого, нічого собі.
Так, я колись був... Е, головним конструктором на заводі.
Розумієте, серйозна людина, я тут хі-хі-ха-ха.
Так, я просто...
Так.
І я навіть тоді займався музикою, але потім просто музика перевісила, я, ну, якось вирішив займатися музикою все одно.
Угу.
І це, це вже перевірено часом, тому що я все одно, куди б я там не ходив, все одно музика, вона йде зі мною, вона в мені лунає. Тому мені треба просто від неї здихатися, <laughs> віддати людям, скажімо так.
Віддавай, ми приймаємо. Слухай, знаєш, я обожнюю дурні питання.
Угу.
Дурні питання, ну, в плані там, що було там раніше, курка чи яйця в такому плані.
Угу.
І, слухай, от в мене до тебе є питання.
Угу.
Тоже таке, не дуже роз... <laughs> розумне.
Окей, починай.
Дивись, от якби тобі сказали, ти станеш е, там, знаменитим, як Брітні Спірс, да?
Угу, угу.
Але тобі для цього треба змінити стать.
Mm, ні, е, мені здається, я просто зараз дивлюсь на Брітні Спірс.
Ні, не зараз, от тоді, яка вона була тоді, типу, популярна на піку, і от ти зараз, от ти, ти йдеш, робиш операцію, і, і все, і ти суперзвізда. Ти би погодився?
Ні, ну, ні.
Світова. Багато платять.
Ні. Ну,
Всі мужики твої будуть. <laughs>
вони і так всі мої.
А, понятненько, ладно, тут я більше тебе мучити не буду. І я хочу поставити на останочок трек, який мені найбільше подобається із твоїх.
Угу, давай.
Розе, розе, роже, розе.
Роже.
Ну я, я ж про як про вінішко, ти мені про...
Угу.
А, до речі, буде про, про вінішко якийсь?
Про вінішко?
Да.
Ну, якщо хтось про, віні...
Про ігристе.
про вініца, то можна і про вінішко.
Ага, бачиш, от пішла ігра слов, пішов писати текст.
Угу. Ну, угу.
<laughs> Друзі, був Gorim і представив свій трек, який ми вже слухали неодноразово у нас на радіо. А, як це, як, як він там називався?
Insomnia.
Ні, я українською переведи. Безсонниця, да?
А, безсонниця.
Безсонниця, вот, безсонниця.
Угу.
Давай тепер, давай, давай нашу його, ну, що ж це, оце, от, це іностранне, оце все.
Безсоння.
Давай <laughs> безсонниця. А зараз ми послухаємо з вами
Безсон, безсон, тобі щоночі сниться.
Ниця.
Угу.
О, бачите, караоке пішло. Ну що, дякую тобі, що ти до нас прийшов. Можеш пару, пару словічок побажати чогось, а якщо ні, то я поставлю трек просто.
Дякую, що... Бажаю вам недовгого дощу і після цього сонечка.
Клас. Поїхали слухати, да?